Привіт всім, хто любить гриби. Я знову на Шурдинському перевалі. Сьогодні дуже інтересно і совпало таке двадцять перше жовтня і на Шурдинському перевалі двадцять один градусів тепла. Це рекорд. Відколи я ходжу, щоб так тепло було. Фу, жарко зранку, жарко. Кінець жовтня. Сухо в лісі. Не знаю, будемо закривати сезон грибний чи ні. Сироїжки є, опеньки є. Но нам, нас найбільше інтересує білий гриб. Але і маємо надію, що ми знайдемо ще якихось пару грибочків. І вже зробимо висновок, чи закривати сезон грибний, чи ні. Але погода дуже чудова і передають цю неділю таку гарну погоду. І я думаю, що ми ще будемо тут. Але ось бачу перші грибочки. Йдемо до них. Подивимося, які вони. Ну і далі будемо шукати. Ми тільки приїхали. Впереді весь день. О, тут ще один. Один, два, три, чотири. Вай, п'ять грибів. Бачу, це, це приємно. Перша знахідка стільки грибів. Ось. Ось такі грибочки. Ще є. Один грибочок. Тут маленький. Ось такий. Другий. Сухо, дуже сухо. Але якось вони ще ростять. Ось тут бачу третього грибочка. А тут четвертого грибочка. Найбільшого. Тільки треба добратися до нього. О. І там ще один маленький. Це вже, правда, не такі гриби, як літом, гарні, буцматі. Але ось такі перші гриби. Ми з другом, друг тільки що по рації передав, що також п'ять грибів знайшов. Так що будемо насолоджуватися ще грибочками в цьому році. Йдемо далі шукати.